Хочу приготувати сьогодні гречаники. Трішки по незвичному для мене рецепту. Ну, не те, щоб він там прям такий незвичний, але що сюди входить? Фарш, засмажка, цибуля, морква, гречка сира, просто промита, не відварювала нічого. Яйце і, звісно, що спеції за смаком. Іде сюди ще картопля, просто відварена картопля. Не потрібно її дуже так розминати. Можливо, десь там грудочка буде, так буде нормально. Вимішаю і обсмажувати не буду, а хочу гречаники зробити в духовці. Я ще за таким рецептом не робила, тому скуштуємо. Повинні бути смачненькі. Ось такі гречаники виходять. Хоч видно. Трішки кукурудзяним борошном я зверху так присипаю. Можна і не робити цього. Це такі гречаники будуть. Завтра синулька вдома. Тому готую в понеділок вечором побільше, щоб було і на сніданок, і на обід. Та й синулька вдома, і Ангеліна також залишається ще вдома, бо опалення, я розумію, там ще досі не включили, а вести її туди, щоб вона там промерзла та захворіла, то хай, мабуть, вдома буде. Можливо ж, вони ж вже там ось-ось включать. Надіюся, що включать, тому... Сформувала гречаники ось так. Ці заливаю зараз заливочкою, відправляю в духовку. І тут ось 6 штучок, це поставлю в морозилку. Можливо, колись там ще витягнемо, спечемо. Заливка в мене тут сметана, декілька ложок томатного соку і спеції, і водичка.
Так, зверху кожен гречаник поливаю, щоб він пропитався заливочкою. Отак. І все, зараз відправимо в духовку. Все, гречаники готові, досмажилися. Ось виходять з такою сметанною підливочкою. Смакота. Тому, друзі, готуйте, смакуйте. Можливо, комусь також сподобається такий рецепт. А можливо, хтось уже готував. Тому діліться враженнями, пишіть коментарі, ставте вподобаєчки. Друзі, всім привітики! Ранок вівторка. Рада вітати всіх вас на своєму каналі. Дуже всім вдячна за підписочки, за підтримку, за увагу. Ну що, позитиву не втрачаємо. Світло в нас сьогодні є. Є світло, але немає води. Це також не дуже приємно, тому що в мене купа, купа, просто там ціла така купа стірки. Потрібно перестирати все. І це при тому, що я вчора, ні, вчора я не стирала. Назбиралося за вчора і після ночі там дещо потрібно перестирати. Да, я не вручну стираю, але все ж таки 3-4 стірки в день. Це потрібно все посушити, перебрати, поскладати. Чуєте, машинку поставила, це я ще зранку. Десь з 7:30 ранку я поставила стірку, але воно ж там вода трішки була, потім зупинилося, не достирало. Ну нічого, немає води, тому Кірюша на онлайн заняття. Ангеліну також перевели сьогодні на онлайн, бо була затяжна тривога. Кс-кс-кс, іди до мене, кицюнь. Кс-кс-кс. Іди. Кс-кс-кс-кс. Тому поки немає водички, зараз піду замість зарядочки, позагрібаю листя. Хоча б спереді загребу, а там уже буду потихеньку, по ходу діла вже буду догрібати. Да? Хто тут до мене прийшов? Хто тут до мене прийшов такий красивий і пухнастий? Ой! Хто? Буває, коло акваріума стане і рибок там лове, да? Рибка там є? А буває, чай мій може попить, киця. Так? Тому, друзі, я біжу працювати, вас беру з собою. Гарного настрою та вдалого дня!
Що, Герда, я поїхала. Поїхала. Що, друзі, на цьому моя робота з листям на сьогодні закінчена. Головне, отут хоч прибрати з дороги, <laughs> не залишити отак усе. Це знаєте, як ото сніг прогортаємо взимку тільки доріжку. Оце і я <laughs> доріжку прибрала, щоб було як ходити, да? І поки що залишаю. Але знаєте, друзі, головне розпочати. Хоча в своєму житті я не всі справи доводила до кінця, доводилося здаватися. Ну, але надіюся, що з листям я таки ж справлюся. Ну і покажу, друзі, куди я діваю листячко. Вирішила я ось так його складати в такі кагати чи кучки, кубки. Отакі кубки буду складу. Отак ось.
І цей палити точно не буду. Ну куди його палити? Воно мокре, воно не згорить, сама буде вонь така. Навіщо? Тому що я його отак тут в кінці городу поскладаю, а навесні тоді вже його розкидаємо по городу, переоримо чи переволочимо мотоблоком. І я думаю, так буде корисніше. Покажу дещо. Мій шок в шоці. І шоком поганяє. Ну, не те, що сказати, знаєте, що це прям шок, але дивина звичайна. Друзі, подивіться, що я знайшла. <laughs> Яка знахідка. Розгребла я листя, значить. Це ж те, що я думаю. Це діхондра чи ні? Друзі, подивіться. В цьому році діхондри в мене не було. Не було діхондри в цьому році. В минулому ми купляли такий, тут висів у мене вазончик з діхондрою. Якщо ж я не помиляюся, це ж таки вона. І що, оце насіннячко з минулого року впало і тут проросло? Дивина дивна, і що? Це справді діхондра. Це тут ячмінь розсипали. Друзі, це діхондра чи ні? Напишіть мені. Я думаю, що так. Але ну як вона могла? Як вона могла тут вирости? Це ще минулорічні насіння. Якщо воно там відпадало, проросло, зимувало тут, зиму точно. Я в шокі.